Усі наші страхи мають лише один корінь. Ми називаємо їх по-різному. Страх осуду, страх проявлення, страх бідності, страх змін, страх старіння. Але якщо вдивитися глибше, то всі вони ведуть лише до одного страху – страху смерті. Страх осуду – це коли ми боїмося бути відкинутими. Бо раніше це означало смерть. Плем'я дорівнює життя. Страх проявлення – це коли ми боїмося стати на світло, бути побаченими, бути видимими. Тому що це означає оголитися. А в цьому і є наша уязвимість. Страх змін. Коли з кожною зміною щось відмирає. Відмирає старе я, а нове народжується. Страх бідності – це про те, коли не вистачає ресурсу, будь-якого ресурсу. І ми розуміємо, що наше тіло занадто крихке. І ми розуміємо, що страх смерті – це ричаг, за допомогою якого ми можемо впливати на нашу душу. Але одна дуже крута фраза, яка допомагає розсіяти страх смерті. Я боюсь просрати це втілення.